Ті хащі позаростало, не можна пройти. Дивіться, друзі, які єрші валять. <laughs> Єрші на ладоні клюють. Не можна цього поставити, садка нормально, дивіться, які клюють. Серед білого дня на ямі ось клює. Я не можу вступ записати нормально. Всім привіт, друзі! Знаходимось ми з вами на річці Уж. Такі от чудові дикі місця. І ловити ми сьогодні будемо з вами білу рибу серед такої кучі лілій. Постараємося сьогодні знайти трофейну густеру, постараємося зловити декілька непоганих пліток. І взагалі подивимось з вами, що от клює на цій ділянці річки Уж, саме в проводку і саме по дну. Сьогодні у нас буде два варіанти ловлі: це маховий і ловля в проводку. І ми з вами подивимося, що дає сьогодні кращий результат. Уже я, причому з ходу прийшов, не встиг розкинути, зловив 3 ярші за 2 хвилини. Тобто ловля на хробака на цих місцях, вона, мені кажеться, буде трошки схожа на авантюру. Тому більш всього, що ми поставимо хліб, у мене є хліб з собою, зробимо хліб, опариш, а точніше опариш на кінчик хліба, подивимось, може навіть на цих місцях є непоганий лящ. По поводу цього місця, давайте я розкажу. Тут доволі непогане місце, доволі перспективне, тому що все в ліліях, там ідуть коряги завалені, перекат теж він заріс травою. Риба тут <clears throat> в будь-якому випадку стоїть, плюс великі камні стоять, і на чистому іде яма. Яма глибиною, дивлюсь так по глибині до 3 метрів. Може 2,5. Тобто доволі солідна яма, враховуючи, що на річці зараз взагалі немає води. Тобто води зараз може менше, ніж на метр 20, метр 30. Тобто як була зараз повна вода, повна річка, то тут була така солідна глибина, риба тут би була. А я весну тут знімав непогані випуски, тут доволі непогано брало під цим перекатом. А сьогодні у нас отаке от літо сонячне, співають пташки, зелено. І я спеціально приїхав в це місце подивитися взагалі, що тут взагалі робиться. Також сьогодні постараємося з вами, може, зловимо якогось линька, тому що я знаю, що на цих місцях линок обов'язково є. Ну і плюс я приїхав не сам, я приїхав з підписником. Підписник пішов кидати на щуку, на окуня, він піднявся вище по течії, а я залишився ось на махові. Я з собою спінінга, чесно кажучи, брав. Може, час від часу будемо перевіряти, що тут на цій точці є справді окунь і щука. А так от чисто ходити десь там по річці, мене великого бажання немає, особливо в таку жару. Тому приступаємо до ловлі, зараз закармлюємо точку і робимо вудку в проводку, точніше її відбираємо глибину, ставимо насадку і в процесі лову я вже вам все буду пояснювати. Спробуємо на хробака. Якщо вже дійсно буде там клювати йорш, то будемо ставити опариш. Тому що це буде не ловля, а це буде непонятно що. Тому що води мало, і рибу всю збило на ямі зараз цей. І йоршики будуть задовбувати. Причому вони сходу клюють, не встигла удочка впасти. Там чи насадка точніше. І зразу йоршики вже тут як тут. Бульки постійно виходять. Ми будемо так зараз тут закидати течію трошки. То я так дивлюсь, бульки постійно виходять на течії, під тією стороною, на пісках, у ліліях. Риба є, риба є. Нам тільки треба зрозуміти, яка тут риба є і який її розмір. Стосовно вудки, от проводку. Нічого нового, класика з класики. 4-метрівка з кільцями. Гачок шістерочка фанатіковська, стальна, по-моєму, для карася. Меншого, думаю, ставити не буду. О, у нас покльовка. О, щось, друзі, є. Ого, щось хороше взяло. Ого, дивіться, друзі. Плотяра. Красноперка, дивіться, яка клюнула. Ні, плотва хороша, трофейна взяла. Дивіться, друзі, яка плотва взяла. Це хороша плотва на опариша взяла. Ну, бачите, тактика чотирьох опаришу працює. Плотка дійсно як бігемот клюнула. Бачите, що тут стоїть риба? Так. Де це наші опариші? Опариш надо. О, знайшов. То я даже, напевно, я покльовки не зможу знімати на махові, тому що в мене камера одна і махові розкидані по водоймі, по точкам. Тобто На чому я закінчив? Я закінчив на тому, що все-таки от гачок треба зараз буде ставити більше, ви самі побачили, яка ось риба клює. Риба дійсно клює гарно, і риба дійсно клює непогано. Давайте трошки розповім за свою вудку в проводку, яку я використовую. Це Сівейда. У мене вже вона доволі давно, це карбонова вудка. Може вже років більше 10, напевно. Ну, більше 10 точно, бо я її купляв десь у 15-му році, ну не 10, 9. Вона збереглась і ловить хорошо, я на неї, прилив дуже багато білої риби. А звичайна катушка 2000 дешева. Жилка у нас 0,16, по-моєму. О, у нас покльовка. По поводу груза, отакі от дві дробинки. Раніше була оливка, а це зараз на дві дробинки перейшов. В принципі, немає різниці, на що там ставить. Воно летить все хорошо. Гачок шестерочка. І поплавець у нас зараз флегманський, по-моєму. Зараз я покажу. Поплавець у нас флегманський 2 грама. Отакий от. Доволі крутий поплавець, хорошо видно. Ну, непоганий, я оскільки ловлю на проводку, то це, напевно, один із кращих моїх поплавців за останній час. Тепер давайте розповім трохи про сьогоднішню тактику, яка буде, тому що вона буде доволі цікавою. Ловити будемо проводку не на глотунчики, як ми ловимо завжди. А шестерочка у нас типу під карася, і будемо ставити не один чи два опариша, а будемо ставити 4 опариша. Це тактика була тоді тих місць, де я тоді знімав випуск, підкормив з вечора творогом і збільшував там розмір гачка, розмір насадки. Тому що мною було помічено, що дійсно от така от упитана приманка, точніше насадка, вона приваблює більш все-таки рибку побільше. Ну, процент зловити, точніше шанс зловити рибку побільше, він зростає. Кидати будемо недалеко, на глибоку бровку будемо кидати, на яму смисла великого кидати немає. Будемо кидати зараз сюди так от на глибоку бровку більше. От, друзі, зразу взяла трофейна плітка у цих ліліях. Не слів закинуть. Бачите, яка тут жирна впитана плітка стоїть на цих місцях.
Ой, яка яршара клюнула, нічого собі. Наче на хробака йорш задовбує. Ну, зараз він закінчиться, цей хробак. І положимо, я думаю, там утку на хліб з опаришем. Раз така біла риба тут ловиться, то можна спокійно робити хліб і, я думаю, буде хороший результат. Щось є. А, верховодець клюнув. Покльовку так довго ждати треба. Нема такого, що зразу хоп, і вже є. Ну, може, що день так впливає. Що це таке? Окунь. Який окунь гарячий клюнув? Непоганий. Може, така верховодка попадає інколи. Непогана верховодка, но перестала брати плотва. Чогось. Не знаю чого, як обрізало просто. Я таки сижу, дивлюсь, то покльовок, в принципі, нормальної риби стало дуже мало. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я не знаю, чому так. Тому що, ну, зразу ми приїхали, зразу от я став, буквально там закинув махову, одну, другу. Ну, нормальна плітка влетіла. Потім я закинув проводку, зразу плітка, буквально сходу вона клюнула. І все, як обрізало. І почало тако де-не-де брати така от невеличка верховодка, одна непогана попалася. І в принципі все, тому що я ось стою, тут все в бульках, риби дуже багато. Риба, видно, що по ліліях ходить, видно, як вона на перекаті там під перекат рибка підходить, там густер постійно, ну, підходить. Тобто риба є, риба кишить просто, але вона чомусь не клює. Може, що ось на дощ, бачите, хмари все-таки ось витягує з півдня, і може, що на дощ. Може, не хоче по цій причині брати. А може, треба регулярно підкормлювати. Тому що ми так непогано закормилися.
Рибу ми зібрали, але поки що от по дну, ну, нема такого класного кльову, ефекту. Тобто риба або хижак її тут ганяє, тому що щука теж ганяє, або просто вона не хоче брати. Но плітка непогано брала. Плітка брала, хороша плітка така, от, щоб вона вся брала, ти що. Десяток такої плітки і рибалка просто королівська була б на цій річці. Але поки що все-таки от, риба, вона не сильно хапає. Закидали хліб, в принципі, реакції такої великої немає. На хробака ловить неможливо, йорш задовбує, ну залишається ловити тільки на опариш. Тепер, друзі, все стає на свої місця. Чого воно перестало? Ну, перед дощом не перестало. А то воно трошки побрало, як сонечко вийшло. Чуть-чуть. І все. Як ото будто немає риби. Хоча яма кишить просто рибою, і лілії кишать рибою. Ну, така теж буває часто історія з білою, яка вона така от вибаглива до погоди. Я думаю, дощик пройде, якщо він короткочасний, то вона почне знову клювати. Тому що скільки разів я от в дощ там білу рибу ловив, то тільки брало після доща. Під час самого дощу, ну такі хіба що верховодка клювала. Якась покльовка є. Вроді. А на що верховодка смикала. Бо на плітку не похоже. Плітка вже як хапає, то вона вже йде за течією. Або проти течії. Друзі, ось на блюберда. Бачите, якого дракона зловив? Драгон. А ще така покльовка була на сіточку. Мелкий окунь. А на ямі тут, видно, збився. Такий спін хороший. Покльовка на чистому була. На падінні такі тички легесенькі. О, єсть. А, був. <laughs> Кльов. Мега кльов. Невеликі такі.
А це так, друзі, дощара пішов. Хмара така, де я навіть не знаю, з чого він іде. Так, де хмари такої вроді би немає. Капець, який дощ. Це може після нього почне клювати, бо бачу перед дощом, ну таке собі не особо був кльов. Трошки зловили окунчиків, таких невеликих. Я, може, йоршика одного на мікроджиг зловив і десь 3 чи 4 окунця таких з півдолоні з хвостом. Ну, дріб'язок, одним словом. Бачите, друзі, зразу і густера почала після доща брати. Дощ пройшов. Покльовки поки не знімаю, тому що камера намокне, та камера не водостійка. Надо на неї спеціальний чехольчик купляти ще. Зразу буквально ось закинув. Бачите, є тут риба. Є риба і риби багато є. Не хоче вона просто брати так, як треба. Бо я тако закинув і зразу, ну, пішов поплавочок проти течії. Це не верховодка, я зразу це зрозумів і бачу, зразу така ось невеличка густера клюнула. Бачите, прийшла риба, стоїть риба, і на п'ятиметровки почало хоч щось шевелитися. Якісь покльовки почалися трохи. Бо перед цим просто от, ну, тишина, може, полчаса стояла. Була хороша покльовка. О, щось взяло ще у нас. Непоганий краснопер взяв. Нічого собі, який кльов пішов у дощ. О, щось є непогане. О, знов хороший краснопер взяв.
Дивіться, як заковтує верховодка опариша. 4 штуки. І крючок карасіний почти. Новий опариш поставив. І така покльовка, я думав, клюнула, чесно кажучи, якась плітка чи густера. Так повело за течією гарно. Жаль, що такі покльовки не знімаються, в дощ іде. Ну, тобто означає, що біла риба теж сьогодні така вибаглива. І на провати опариші вона явно сьогодні, ну, клювати не хоче. Дуже така вона сьогодні капризна. Це, напевно, зв'язано з погодою. Дощ їй не перестає. Дощ їй не перестає, ото він уже може годинки півтори дрипає такі. Куртка моя мокра повністю. Плаща я не брав. Чомусь повірив синоптикам. Ну, кльов такий собі, верховодка клює і все. І плотва мовчить, інколи краснопір влітає, і інколи буває якась там густера клюне. Ну, ярши, само собою. Тобто, я так дивлюсь, риба дійсно на точці є. Є, і поспорити з цим буде якби безсмислено, но просто що їй нема кльова. Тому що на храбака, на черв'яка ми закидаємо червоного гнойного йорш просто, ну, просто його валом на цих ямах. На хліб він розлізся зараз і ти не половиш. Ну, на опариша така собі не сильно історія з кльовом. Тому що я дивлюсь, булечки такі малесенькі-малесенькі, виходять з-під поплавків, риба ходить, риба є. Де-не-де таке щось прижме, придавить таке. Ну, там на проводку та сама історія.
Тому будемо чекати, поки дощ не закінчиться. Да й будемо, я теж думаю, їхати до хати, тому що куртка повністю мокра. Повністю мокра. Я думав, вона трохи зараз розпогодиться, але я бачу, вона затягнула прям конкретно. І в мене таке враження, що весь день сьогодні буде йти дощ. Тому я думаю, ми ще може якісь там хвилин 20 постоїмо половимо, може дійсно він перестане, да й поїдемо. Тому що поки що все-таки риба на цих місцях сьогодні, ото вона трошки показалася, що вона є. Ми прийшли зразу декілька таких пліток непоганих, ото влупили. На цій місцевості, це для цієї місцевості непогана плітка. Вона тут і валом, і густери валом, і краснопірки валом. Ну що казати, верховодка навіть нормально брати не хоче. Отако якось воно тако щось там водить, щось його там прижимає. Сходу дуже багато, тобто риба сьогодні біла в'яла. І я думаю, це зв'язано насамперед з дощом, з погодою, тому що на білу рибу це не погода. На білу рибу треба сонечко або саме краще хмарно з проясненням. І щоб було так тихенько, комашки над водою летали, і починається жор білої риби. Це були рибалки перед цим непогані, десь після ночної ми попадали. Дійсно, от такі от рибалки були, що от воно вранці побрало там з 6 до 8, і на цьому все. І на цьому все. А зараз у нас вже обід, по суті. Ну, в обід риба на річці, ну, ловиться, але є багато нюансів. Тому зараз трошки ще поп'ємо чая. Закармлюватися, думаю, вже не будемо. Ще трошки змінимо зараз тактику лову. І спробуємо все-таки закинути не сюди, а туди. Того, що там, я дивлюсь, ганяє хороша густера. Плотва. Ну, там якийсь такий камишик стоїть, і це біля того камишика так по кругу виходять бульки. Постійно виходять. Тобто риба там чогось крутиться. І я вважаю, що це непогана риба. Постараємося її звідти виманювати, ту білу рибу. Там яка то будто мільче чи що? Під ліліями. <clears throat> Трошки менше там глибина йде, я так поняв, чи що? Тут просто, що якщо буде щось хороше брати, то доволі важко буде витягувати, я думаю. Тому що вона в лілії зразу піде і все. О, закинув туди, куди треба, кстати. Покльовка. Що це у нас таке клюнуло? О, друзі, пічкуров я ще не ловив. Пічкури клюють. Я їх не ловив вже, я не знаю, я їх бачив останній раз. А цих піскарів ж воно по-російськи, правильно? Я їх останній раз бачив, може, як мені було 8 років. Їх 20 років я їх не бачу. Хай пливе.
Знову дощ, бачите, який пішов. Дуже такий от, аж з бульками, прям таке враження, що він надовго. Ті краплі крупні падають, то затягнуло, звісно, його конкретно зараз. Воно як і буде клюватися тільки коли дощ закінчиться і на вечір піде сонечко пойде. А тоді почне клювати хорошо тут біла риба. Я думаю, тут і плотва почне клювати, і густера почне поверху ганять. Тобто тут комарики почнуть над водою так летать, парувати буде річка. Це якщо так буде під вечір сонячно. Тому що зараз я навіть не бачу, щоб десь хижак ганяв. Якщо вранці він ганяв трохи і ми приїхали, то зараз він просто спить. Що, друзі, <laughs> будемо їхати до хати. Давно я так не лоханувся, як зараз, тому що не передать словам, як я лоханув сьогодні. Надо було все-таки взяти плаща, тому що натягувало на хмари, воно видно було, що вони будуть. Хоча, знаєте, так от, надії було, що буде сонце. По рибі, в принципі, те, що зловили зразу, те і є зараз. Я думаю, плітку ми тут пару заберемо. Така непогана толкова плітка, така хороша. За долоню. Оце зразу ми приїхали, це вона і клюнула. В принципі, все. Можливо, як буде в мене там час, може десь тут ще є таких там пару місць, де можна в костюмі зайти, теж проводку половити. Бо я бачу, тут воно отак ближче до перекату туди, все в бульках. От риба піднімається, туди ближче до перекату все-таки, ну, на кормьошку все понятно. На цій ямі, ну, риби мало. Або вона просто сьогодні не клює. Хоча місце дуже класне, місце офігенне, в лілії, все там, пісочок, но багато ярша. Може там під перекатом його буде менше, то наступного разу десь, якщо буде в мене час, то приїдемо половимо. Плюс на річці мало води. Мало води, риба вся десь поховалась, зашугалась, стоїть десь під травою. Її виманити теж дуже важко. Ну і дощ. Да, сьогодні дуже гарно, така тихенька, гарна похмура погода. Зелено все, така дика річка, но дощ все-таки сьогодні вніс свої корективи. Тому відео, напевно, залишу, щоб бачили, що буває, коли не береш плаща.
В принципі, рибалка і сподобалась, і не дуже. Не дуже, тому що мокрий приїду до хати. І ще якось треба, ну, апаратуру нормально довести, тому що зараз іде дощ, сумки попромокають, тому зараз щось будемо придумувати. Ну, а так, в принципі, можете цьому відео поставити лайк, підписатись на Рибака з України і всім до зустрічі.